А на відео з камер спостереження заводу видно, як ця ракета прямо летить в торговий центр і влучає прямо всередину, і там біля торгового центру люди, мирно, машини стоять, тобто це все видно на цьому відео.
Wszystko jest zadokumentowane dzięki na przykład wideokameram z fabryki też widać, jak są ludzie.
От розмір ракети, вона одинадцять
To jest
Оце вона влучає якраз.
метрів
jedenaście metrów. I dzięki
Так, а друга там буквально за забором на заводі теж влучила, вона трошки не долетіла сюди. Та із цього місця почалася пожежа, зруйнований торговий центр, і там люди перебували. Ті люди, які перебували в епіцентрі вибуху, загинули миттєво. Одну жінку було визнано судом загиблою, тому що навіть е, рештків цієї жінки не знайшли.
рештків.
Це, це страшна вибухова сила, яка тут була, вона розкидала все, метал величезний був вигнутий.
Прибиральниця цього торгового центру вона була.
Да.
Олексій, що планується на цьому місці зробити?
Я думаю, що це питання після війни буде вирішуватись власниками цієї території.
Ну, а ваша думка яка?
Вони, вони підійшли до цього, бачите, питання організовано, огородили, прибрали залишки, як ми і просили після перших днів, фактично допомагали Де Ес Ен Ес, допомагали підрозділам наших з перших днів, тому власники, до них питання.